Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Ось і достигає персик сочний. Аромат біля дерева неповторний. Отакі плоди. Це дуже урожайний сорт. Масова загрузка. Плоди сильно не нормував. Плоди для домашнього споживання, не для базару. Персик пережив аномальну зиму, великі морози, обмерзання гілок, але все плодоносить. Це така робоча конячка, яка завжди вас виручить. Така гарна загрузка на ньому. Робив вибіркову літню обрізку. Сильно не обрізав, так як постійно потрібні живці. Вирощую дерево чашею. Зараз зірву кілька плодів, зважимо та продегустуємо. Такі плоди. Плоди з білою м'якоттю. Дуже сочні. Ось нарвав плодів. 137 грам, 139 грам, 133 грами, 124 грами. Масу плодів можна збільшити вдвічі, якщо зробити нормування. Але такий розмір плодів для домашнього споживання – це те, що треба. Особливо для дітей. Зараз розріжу і побачимо, який він всередині.
Отакий він зсередини. Дуже соковитий. Кісточка відстає, в деяких частково відстає. Шкірку можна легко зняти, так як з гриба маслюка. Рекомендую всім цей сорт. На смак дуже смачний, м'якоть тане в роті. Дітям дуже подобається. Думаю, сподобається і вам. А кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. А далі буде.